сто п'ятдесят вісім засобів повітряного нападу випустила Російська Федерація по Україні зранку двадцять дев'ятого грудня. Не запускали хіба що «Калібри». Вибухи пролунали у Києві, Харкові, Одесі, Львові, Запоріжжі та Дніпрі. У столиці уламки впали на житловий багатоповерховий будинок в Святошинському районі. Вибухом пошкоджена будівля станції метро "Лук'янівська" та складське приміщення, де під завалами досі перебувають люди. Загинуло троє осіб.
Ранкового вибуху у Шевченківському районі столиці. Деякий час тут не зупинялися поїзда, але станція функціонувала як укриття. Також поруч пошкоджені і заклади громадського харчування.
Львів атакували понад десять шахедів. Є загоряння на об'єкті критичної інфраструктури та влучання у житлове подвір'я. В одному з ліцеїв міста почалася пожежа, ймовірно, через падіння уламків ракети. За останніми даними, загинула одна людина.
Одна людина загинула, вісім звернулися за медичною допомогою, одна потерпіла в достатньо складному стані. Є дуже багато руйнувань. Тут поруч є будинки, фактично десять будинків зазнали руйнувань, деяких взагалі всі вікна повилітали, двері покрутило.
Харків. Відомо щонайменше про дванадцять прильотів. Попередньо місто обстрілювали ракетами Сі триста та Ікс двадцять два. Є проблеми з подачею електрики. Пошкоджень зазнала лікарня в Київському районі. Загинуло троє чоловіків. Ще одинадцять людей постраждали. В Одесі після падіння уламків безпілотника спалахнула пожежа в багатоповерхівці. Станом на зараз троє загиблих.
Нижний этаж пройди по всем квартирам. И еще этаж ниже.
У Дніпрі також є загиблі та постраждалі. В місті палає торговельний центр. Постраждав пологовий будинок. Загинуло щонайменше п'ять осіб, ще двадцять постраждали. Цілями окупантів в Запоріжжі були підприємства міста. Одна з ракет зруйнувала будинок. За останніми даними, загинуло шестеро осіб. Масована атака по Україні Росії коштувала більше одного мільярда доларів.